Він прийшов у кінематограф у зрілому віці. Його режисуру можна визначити за власним стилем. Він бачив світ і створював стрічки не так, як інші, за що його любили, обожнювали і ненавиділи водночас. Його життя нагадує трагічний і щасливий сценарій про хлопчика, який завдяки драмам життя став генієм, якого визнали лише після смерті. Олександр Петрович Довженко народився восени 1894 року в сільській родині на Чернігівщині. З 13 дітей у сім'ї вижили тільки двоє – він і сестра Поліна. Ця трагедія змусила Сашка рано стати самостійним та сильним. Він добре вчився в школі, потім вступив у педагогічне училище, працював вчителем, далі була Київська академія мистецтв. У цей час Олександр зустрічає своє перше кохання Варвару. Вона була на 6 років молодшою за майбутнього режисера. Через кілька років після знайомства дівчина зраджує йому із офіцером і тікає за кордон. Там Варвара захворіла на туберкульоз кісток. Через хворобу коханець покинув її, а сам Довженко, навпаки, поїхав рятувати. Привіз до України і все пробачив, намагався лікувати її та будувати кар'єру одночасно. Але Варварі так і не стало краще. Вона вже не могла пересуватися самостійно і розуміла, що стала тягарем для Олександра. Тим часом у серпні 1919 року Довженка заарештували та відправили до концтабору. Після 3 місяців ув'язнення він повернувся додому і почав малювати карикатури. Цим він заробляв собі на життя. Спочатку Олександр малював сцени для своїх майбутніх фільмів на папері, а вже потім почав їх знімати. Так почалась його творча кар'єра. Під час перших зйомок Олександр познайомився із актрисою Юлією Сонцевою, і в них зав'язався роман. Хвора дружина Варвара дізналася про це і вирішила сама піти від чоловіка, аби він побудував стосунки із здоровою та красивою жінкою. Так у режисера з'явилася друга дружина. У цей час народжується справжній Довженко-режисер із фільму «Звенигора». Стрічка вийшла на екрани у 1928 році. Фільм з успіхом показали у багатьох країнах. Про режисера Олександра Петровича почали говорити.
Далі він береться за наступну роботу – стрічку «Арсенал». Це був справжній революційний вибух у кіно. Потім ще один успіх – третій фільм «Земля», який став еталоном нового кіно. Кар'єра Довженка стрімко йде вгору. Про нового режисера почали говорити у світі, але говорили недовго. Через кілька днів після того, як стрічка «Земля» з'явилася на екранах, її заборонили. Вище партійне керівництво готувало арешт режисера, тому він змушений втекти до Москви. Там він жив до кінця життя. Режисер страшенно хотів повернутися в Україну, але йому заборонили. Останні роки життя Олександр викладав в інституті, причому робив це виключно українською. Він завжди був патріотом, хоча так і не зміг жити і творити на рідній землі.